Вдалині від тебе не тужу, не плачу, розуму не трачу, як тебе побачу. А про те, як часом довго не стриваю, все чогось сумую, все когось шукаю, і в журбі до серця підпливе питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Ти з очей зникаєш, і вже я не в силі одновити в думці риси твої милі, хоч мені й говорить прагнення щоденне, що ти завжди близько, завжди біля мене, та мене хвилює давнє запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Задля тебе навіть смерть була б легкою, в пекло я подавсь біля твого спокою, хоч не маю зваги серцю наказати і твоїм здоров'ям, і спокоєм стати.